Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді Kia EV6 2023 року на задньому приводі з батареєю 77 кВт. Цей автомобіль продавався у нашому телеграм-каналі. Людина його придбала, ціна на нього в дорозі становила 14 600 доларів. Прикріплю вам зараз пост з автомобілем, щоб могли собі подивитися. Пошкодження у нас мінімальні. Ось такий от відсутній кусочок бампера спереду. Також у нас дві коцочки є на капоті. Ну, резина вже з'їжджена, пробігу майже 100 тисяч. Також у нас, ну, основне пошкодження це по задній частині. Ляда під заміну, центральний фонарь під заміну, також бампер під ремонт. Але нагадаю, це 23 рік, чистий 23 рік. По кругу далі у нас все ціленьке. Тонування наполовину. Коротенько по салону. Досить чисто. Зазвичай з Америки приїжджає все в гіршому стані набагато. Пробігу в нас 95 тисяч кілометрів. Зараз вам ближче покажу. У нас гарна музичка Меридіан. Також вентиляція сидінь присутня, підігрів, вентиляція. Це йде прямий конкурент для Hyundai Ioniq 5. Раніше відео про ці вешки не знімали, але настав час трошки їх показати. Так як на сьогоднішній день ЕВшку набагато простіше купити, ніж Ioniq 5. Платформа у нас однакова, батарея, двигун, все йде як на Hyundai Ioniq 5. Багато людей там за них запитують, десь надивилися якихось оглядів, що він по салону менший. Я вам зараз продемонструю таку. По передній частині у нас налаштував під себе сидіння, щоб було комфортно. Що замічається, це скошена стійка. На п'ятому Іоніку воно, ну, трошки більший вигляд, кращий вигляд має і ширший прохід. Але в нас по комплектації йде пам'ять сидінь. В п'ятих іоніках це тільки в лімітедах. Ну, також, звичайно, повний електропакет. І по вентиляції сидінь це в нас на іоніках п'ятих тільки в лімітедах.
Ось такий вигляд має. До речі, клієнти приїхали забирати. Зараз покажу задній ряд. І набагато, набагато краще центральна консоль зроблена, ніж в п'ятому Іоніку. Місце під бездротову зарядку краще. Ну, під підстаканники. Ззаді у нас така велика ніша під різні речі. Такий у нас підлокітничок невеличкий. Зараз по матеріалах. Дуже непогані матеріали, комплектація Wind, це середня. Дуже, дуже мені не вистачало в своєму Іоніку, це пам'яті сидінь. Тут присутня пам'ять сидінь і також функція комфортного входу. По опціях у нас так же само електробагажник, автосвітло, ближнє, дальнє, також автодвірник. В п'ятих Іоніках немає автоматичного режиму на двірники. Зараз вам продемонструю задній ряд. Такий от вигляд ззаді. Ось, нічим не менше місця, ніж в п'ятому Іоніку. Сижу сам за собою. Крісла вже зовсім інші, такі як на Kia Niro рестайлінговому. Також місце для зарядки. Досить комфортно і по стелі комфортно. Гарні ручки такі зроблені. Так же само клімат на задній ряд. О, музичка вже казав Меридіан. Що у нас ще є? Підлокітник з підстаканником. Ну, в цілому гарний аналог для автомобіля Hyundai Ioniq 5. Я би навіть сказав, ну, це чисто для мене кермо трошки гірше виглядає, але в цілому салон в досить непоганому дизайні. Матеріали також. Ось у нас тут все шкіра, ну, шкірзам, скоріше за все, але все м'ягеньке. Твердого пластика небагато. Кого цікавлять схожі автомобілі, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Посилання буде в описі до відео. Також підписуйтесь на наш YouTube канал. Найближчим часом приїде Ioniq 5 в комплектації Limited на повному приводі, а також EV6 на повному приводі, також в гарній комплектації. Обидва ми їх будемо ремонтувати, будемо знімати процес, будемо озвучувати ціни по запчастинах. Ну і в кінці ми їх двох порівняємо візуально. Поставимо дві машинки і подивимось, що з них краще. Детальніше для вас підзніму, покажу, щоб кожен зміг для себе обрати. Все, повторюсь, підписуйтесь на YouTube канал, пишіть свої коментарі. До наступних включень.